На жаль, багатьох героїв вже немає з нами. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Дуже складний був 22-й рік. Навіть важко сказати, що він був дуже складний. Він був незвичайний, незвичайно тяжкий для кожного громадянина нашої держави і для системи МВС в тому числі. Але ми говоримо про минулий рік не тільки як про рік війни, болі, про рік смерті, ми говоримо про рік мужності, про рік сміливості та незламності наших людей. І проєкт, який презентує сьогодні Міністерство внутрішніх справ, комунікаційний проєкт, який був підтриманий, підтримувався і започаткувався міністром внутрішніх справ Денисом Монастирським, саме про те, як ми прожили минулий 22-й рік, як ми служили, як віддавали свої сили для того, щоб Україна вистояла. Я хочу сказати, що сьогодні ми представляємо книгу фотоальбом МВС 2022 Міністерство вашої безпеки. І хочу зазначити, що на початку не було в планах у керівництва Міністерства внутрішніх справ, щоб там були їхні фотографії, а тільки фотографії наших людей, які щоденно знаходяться на полі бою і забезпечують безпеку по всій країні. Але так сталося, що після трагічної загибелі керівників Міністерства внутрішніх справ на перших шпальтах ми помістили фотографії наших керівників Міністерства внутрішніх справ з чорною стрічкою. Я хочу сказати, що Міністерство внутрішніх справ йде вперед. Міністерство внутрішніх справ працює. І всі ідеї, які намітив і не встиг реалізувати Денис Анатолійович, ми закінчимо.
Хочу сказати, що цей фотоальбом саме про кожного працівника Міністерства внутрішніх справ, про кожного патріота, про кожного героя. Наші люди, які своєю службою, виконанням своїх службових обов'язків довели, що вони дійсно патріоти держави. І дуже часто вони ризикують своїм життям, найціннішим, чим вони можуть ризикувати. Я хочу перший екземпляр цього фотоальбому надати, презентувати прем'єр-міністру України Денису Шмигалю. Але ми говоримо сьогодні про роботу Міністерства внутрішніх справ в минулому році. І ми говоримо не про статистику, не про сухі цифри. Ми в першу чергу говоримо про довіру людей, яку ми завоювали своїм щоденним трудом. І саме оцінка кожного нашого громадянина, нашої роботи визначає ефективність та професіоналізм кожного працівника та кожного військовослужбовця системи МВС. І серед нас дуже багато фахівців, дуже багато патріотів, і серед нас дуже багато героїв. І ці герої зараз, частина цих героїв присутні якраз перед вами, перед нами всіма. Я хотів би зараз запропонувати вручити нагороди нашим працівникам і нашим військовослужбовцям, пане Прем'єр-міністр.
Орденом за мужність третього ступеня сержанта Охрімовського Олександра Леонідовича, командира взводу Національної гвардії України. Солдата Тихонкова Ярослава Сергійовича, стрільця Національної гвардії України. Медаллю захиснику вітчизни капітана поліції Філоненка Сергія Володимировича, інспектора Національної поліції України. Президент України Володимир Зеленський.
Шановні колеги, ми сьогодні реалізуємо мрію міністра Дениса Монастирського, який планував, це була його ідея, таку виставку підготувати та презентувати нашій Україні. Виставка про героїв, виставка про звичайних людей, які в 2014 році боронили нашу державу, а в 2022 році також стали до лав і Національної гвардії України, прикордонної служби, Національної поліції, які не зрадили присязі, ті люди, які боронили і багато з них боронять нашу державу. Ті люди, які, отримуючи поранення, все рівно стають в стрій. Це виставка про людей, які частина цих людей поклали своє життя заради нашого майбутнього, заради наших спільних цінностей. Це люди, про яких говорив Денис Анатолійович, що саме їх треба показувати, показувати не керівників. Бо саме ці люди сидять в окопі, воюють, ці люди перші приїжджають на документування воєнних злочинів, ці люди приїжджають на тушіння пожеж. Ці люди ризикують кожного дня своїм життям. І вони ризикують не для того, щоб отримати якісь преференції, а для того, що вони чітко знають, і повірте, за рік ми точно впевнені, вони люблять нашу державу. І тому ми робимо все можливе для того, щоб наші працівники, наші військовослужбовці мали все необхідне для своєї служби. Ну і, звичайно, ця виставка як дань пам'яті керівника Міністерства внутрішніх справ, які трагічно нещодавно загинули.
Дякую, колеги. Я сьогодні особисто і мої колеги, члени Кабінету міністрів, сьогодні тут, щоб сказати дякую. Дякую за роботу, дякую за щоденну сподвижницьку працю, за боротьбу, за все, що робить Міністерство внутрішніх справ, колектив міністерства для нас, для нашої перемоги. І я дивлюсь на фотографію Дениса Анатолійовича, Євгена, всіх решта колег, з якими працювали. І він дуже хотів, щоб ця виставка була. І вона сьогодні є. І Денис, і решта людей, які, на жаль, трагічно загинули, і всі, хто загинули за період війни, бо війна дійсно триває не перший рік, вони живуть у цих світлинах, у наших споминах, так? У, власне, цій презентації, яка сьогодні є, Міністерство нашої з вами безпеки. І наше завдання зробити так, щоб історія, яку пишуть кров'ю сьогодні тисячі наших людей, не була стерта, не була забута, щоб їхній подвиг не був марним, щоб Кожен герой щоб всі люди знали ім'я кожного героя, щоб кожна родина нашого героя була пошанована, щоб в громадах цінували, поважали, діти вчилися на прикладах, на історичних прикладах героїзму нашого українського нездоленого, нескореного і переможного народу. Тому я дуже дякую, що ми всі сьогодні тут, ми всі схилили голови в данину пам'яті, але ми знаємо, що ми маємо робити – боротися в ім'я їхньої пам'яті і в ім'я нашої перемоги.